З нами на зв'язку Костянтин Гладков, лідер XD Community.
XD Community.
Вітаємо, пане Костянтине. Чи чуєте ви нас?
Пане Костянтине, ви в прямому ефірі. Чи чуєте ви нас, чи ми маємо можливість з вами поспілкуватися? На жаль, бачимо, не почув нас гість. Та? Зараз спробуємо ще раз зв'язатися за допомогою скайп-зв'язку і поговорити дійсно про те, що дуже стає важливим і актуальним і напередодні холодної пори року. Вже дійсно за місяць мав би розпочатися опалювальний сезон, хоча цього року обіцяю, що він буде пізніше, ну і в квартирах буде набагато прохолодніше, але чи буде взагалі там тепло, якщо рашисти продовжать ось ці терористичні атаки на котельні, на електростанції, на інші об'єкти критичної інфраструктури, і яким чином будемо рятуватися, особливо якщо йдеться про жителів міст, які не мають там не запасу дров, не мають ні печі, ні грубки, і що тоді робити, чи можна вижити в таких екстремальних умовах? Про це ми запитаємо нашого гостя. Пане Костянтине, чи зараз чуєте нас, чи ви в ефірі?
Так, я вас зараз чую. Доброго дня.
Так, добрий день, раді вас вітати. Отже, Костянтин Гладков, лідер XD Community, і хочемо дійсно з вами поспілкуватися про те, яким чином українцям вижити в разі холодної зими, в разі різних терористичних атак з боку Рашки, а також якщо дійсно не буде газу, тепла чи світла, чи реально вижити, наприклад, в міських умовах за таких обставин?
Навзаєм. Я хотів би зробити відразу ремарку про те, що я не є експерт серед виживання в місті при відсутності електроенергії чи інших.
Ну, таких експертів взагалі, напевно, немає, та ніхто з таким не стикався.
Так, я можу розказати просто свою історію. Так, я можу розказати свою історію. Можемо почати з того, що я є батьком, у мене є сім'я, в мене є маленька дитина, і, відповідно, я піклуюся про них. Я хотів би, щоб вони почували себе добре, незалежно від того, які є умови. І другий момент – це те, що я працюю дизайн-менеджером в компанії PAM, і в нас є досить потужна ком'юніті, в нас є команда, і ми разом гуртом збиралися, міркували про те, що може бути, які можуть бути варіанти, і що можна зробити, щоб якось уникнути найгірших сценаріїв. Відповідно, я можу розказати просто свою історію про те, що ми взяли як точку відліку і...
Розкажіть про неї.
Та.
Загалом я хочу сказати так, що давайте не будемо шукати зради, що там обов'язково щось пропаде. Ми просто припускаємо, що є ризик, і цей ризик може, давайте так, у нас війна йде, і цей ризик може бути таке, що може бути пропасти світло надовго, тобто якщо, наприклад, станція. І другий варіант – це може пропасти газ, тобто теж ми не знаємо, чи це буде, чи не буде, віримо, що буде все добре. І третій варіант – це все буде наче нормально, але газу немає, люди використовують більше електроенергії, в нас є пікові навантаження на систему, відповідно, ці пікові навантаження спричиняють тимчасові коридори без електроенергії. І в цьому випадку треба думати, що ми могли б зробити, там, щоб забезпечити себе мінімальною електроенергією там, для 5, 7, можливо, 10, 12 годин. І в даному випадку у нас є три проблеми. Перше, це що їсти. Тобто у нас має бути якийсь альтернативний засіб приготування їжі. Це, можливо, бути газова якась горілка, це може бути електричний приклад за умови, що ми маємо якийсь акумулятор чи якийсь інший спосіб, генератор, щоб готувати ту їжу. Друга проблема – це тепло. І третя проблема – це електроенергія. Якщо ми говоримо про тепло, то ми можемо утеплювати нашу оселю за допомогою, умовно, тої самої електроенергії або без. Без це може бути термобілизна, це може бути банально, ми собі брали палатку, яку можна вдома поставити, і навіть якщо в квартирі холодно, то принаймні в палатці можна спати, це тепліше, ніж на вулиці. І третій варіант – це якщо у нас є мінімальні акумулятори, там взяти на 200, на 400 мА в час, і ці акумулятори будуть забезпечувати, умовно, там, на 500 Ватт в годину, і цього буде достатньо, щоб давати собі як мінімум забезпечити акумулятором електроковдру підігріти, тобто купити електроковдру на AliExpress, вона коштує копійки, але її достатньо, щоб обігріти собі там своє ліжко і на ньому спати. І навіть якщо в кімнаті холодно, то ковдра підігріває, і люди можуть комфортно спати. Друге, цю електроковдру можна поставити на підлогу, там може гратися дитина, поки ми працюємо, відповідно, вона також є якийсь більш кращий комфорт, тому що якщо підлога холодна, то тут нічого не зробиш, дитина може заболіти. І третій варіант, цього достатньо, щоб зарядити акумулятор, можливо, ноутбук, можливо, в когось є якісь альтернативні засоби, як отримувати інтернет, і можна навіть працювати за цим. Тому я би рекомендував мінімально мати термобілизну, тому що воно не вимагає нічого екстрем, мати мінімально якусь хоча б, можливо, намет, і цього буде достатньо, щоб, ну, в суперкритичній ситуації. Мати якісь засіб, акумулятори чи, можливо, якісь інші генератори. Це якщо приватний будинок, то генератор підходить, вони є недорогі, там, ну, як недорогі. 25 тисяч гривень можна взяти невеличкий генератор, можна взяти бушний, він значно дешевше.
І третє, мати собі на чому готувати їсти. Може бути якась невеличка плита, яка не буде споживати багато енергії, або газова якась плита невеличка. І обов'язково мати собі якийсь вогнегасник в хаті, мати якісь сірники чи якусь запальничку, щоб щось з тим робити.
Ну, скажімо так, хто в хаті живе, то може вогонь розпалити на подвір'ї, так, щось приготувати.
Так, якщо приватний будинок, звісно, там все вирішується дуже просто.
Так.
Можна буржуйку поставити, можна поставити собі генератор, можна собі багато що зробити.
А в квартирі?
Якщо квартира, це проблема, тому що я вірю в те, що якщо, ну, умовно, будемо казати, як ті квартири, які були на Сході, якщо нема опалення, то будинок холодний, треба мати якийсь намет, або мати якісь собі спальники, або мати термобілизну, треба мати якісь варіанти, як можна електроенергію, тобто, принаймні, на період, там, коли пікове навантаження на 5-6 годин, допустимо, що це ці пікові навантаження по всьому місту, я думаю, що спеціалісти, які будуть все це фіксувати, вирішувати ці проблеми, вони будуть просто в милі, і в них буде дуже багато таких викликів. Відповідно, будемо казати, що ці коридори можуть бути великі, вони можуть бути там 5, 6, 7 годин.
Зрозуміло. Дивіться, а газову лампу не треба купляти от на крайній випадок?
Давайте так, все, що не вимагає спецприладів чи якогось дорогого облаштування, це чудово. Якщо є газова лямпа, є можливість її використовувати, суперово. Якщо є туристичні газові лямпи, це чудово також. Є вони і на сухому спиртові, є на інших засобах. Якщо можна використовувати щось електронне, наприклад, персонально в мене стоять просто акумулятори, і я вірю, що це мені там дозволить багато що вирішити без всякого туристичного обладнання і так далі. Питання просто, куди ви вкладаєте, в що ви вірите. І будемо вірити, що війна закінчиться, і ви потім це все будете, той намет будете використовувати, ходити в походи. Вас ці всі речі, які ви купите, будемо вірити, що воно десь буде корисним, а не так, що ми зараз купили, а потім це не викидати ж.
Пане Костянтине, а стосовно безпеки, та от якщо дійсно в хаті ставити і акумулятори, і генератори, і різні електропростирадла чи одіяла, та наскільки це все безпечно? Ви згадали про те, що варто мати вогнегасник, але ну, якщо діти, наскільки це безпечно буде, якщо є дійсно діти?
Електроковдра. Так, дякую вам за запитання, гарне запитання, чудове. Давайте по порядку. Електроковдра – це, я вірю, що це сугубо безпечно. Там є, зрозуміло, що є по якості різні, можна вибрати, щоб там був регулятор, який дозволяє плавно збільшувати, зменшувати. Вони не промокають під водою, тобто якщо на них навіть щось пролито, нічого страшного. В них є рівні захистів, то треба вибирати просто більш-менш нормально.
З точки зору, я не користувався газовими лямпами, я не можу сказати, наскільки воно безпечно, але я не думаю, що це більш небезпечно, ніж звичайна газова плита. Треба з розумом підходити до цього, з обережністю. Якщо ми говоримо про акумулятори, то вони, ну, наприклад, берете гелєвий акумулятор, він безпечний. Він, навіть якщо ви перевернете там вертикально, нічого не станеться. Ну, тільки хіба що на ногу впаде, буде боляче. Якщо говорити генератор, то ви його тільки в приватному будинку поставите. В квартирі ви не поставите. Він видає такий потужний звук, що вас сусіди просто попросять дуже швидко його виключити.
А стосовно свічок, наскільки вони потрібні, та на вашу думку, чи ви про це не задумувалися, та чи все-таки?
Ви знаєте, є такий метод, називається тарілочок. Коли ставиться свічка, на неї ставиться маленька тарілочка, потім більша, більше, більше, і воно таким чином, кожна тарілочка нагрівається і дає тепло, і це така... Але я не користувався таким, не можу нічого сказати. Знову ж таки, я не експерт. Ми дивилися, що є оптимально і що є, ну, то, що працює. Я не хочу там фантазувати на той, а що якби ми взяли якийсь там нетрадиційний спосіб обігріву квартири. Тобто, якщо хтось може взяти собі, ну, давайте так, якщо немає газу, тоді треба дивитися, а як ми будемо, як людина буде приймати, умовно, там, ванну, душ і так далі, що можна зробити без газу, чи можна підігріти їжу без газу, можливо, мікрохвильова пічка і так далі. Тобто є електроенергія, в принципі, можна вирішити, да? Якщо немає електроенергії взагалі, то я не знаю, що робити. У мене немає відповіді на це питання. Якщо її немає в пікові там навантаження там, по 5-6 годин, то тут можна вже думати, що чи тимчасово на цей час треба щось закумулювати енергію і потім її використовувати, або якщо приватний будинок, ну там дуже багато варіантів. Тому от так.
Ну, як варіант, радять теж дійсно придбати якийсь будиночок у селі, але ну, теж, якщо з міста <laughs> в село не дуже не їздиться, щоб зігрітися чи поїсти.
Я не знаю, чи у нас вистачить на всіх будиночків в селі. Я думаю, що села будуть дуже популярні в цьому році.
Тобто всі... Та, буде деурбанізація у нас у зв'язку з такою ситуацією. Так, що ж, завершуємо.
Не знаю, тут це можна дуже довго про це дискутувати, тут є різні варіанти, і я не розглядаю будиночок в селі.
Та, наш.
Не знаю, можливо, хтось розглядає, в когось є там родичі, близькі, де можна це зробити.
В кого є родичі, то проблеми нема. Можна поїхати в село і там перезимувати, тому що там є грубка, як мінімум, і десь якісь дрова припасені.
Так. Так.
А якщо не припасені, то їх можна десь навіть яблуню зрізати біля хати.
Я думаю, що то не буде такою ж великою проблемою жити в селі, якщо там є доступ до вугілля, дров чи чогось ще.
Дякуємо вам, пане Костянтине, за ваші думки, за ваші коментарі, пропозиції. Отже, Костянтин Гладков, лідер XD Community в ефірі Громадського інтерактивного, про те, як пережити холодні зими. Будемо сподіватися все-таки, що дійсно війна до зими закінчиться і рашисти не будуть використовувати свої терористичні методи щодо цивільного населення, хоча сумніви, звичайно, залишаються. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Так, а ми до того будемо підготовлені. Дякую вам.
Так. Дякую.